In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
By the sacred laws vested in me, I pronounce you Guinevere.
Священною владою, даною мені, оголошую тебе, Гвеневер, королевою Камелота.
Що сталося, міледі?
Is everything all right?
Все добре.
I'm fine.
Вже пізно.
It's late. You should go to bed.
Можеш відпочивати.
Good night.
Добраніч.
Good night.
Добраніч, Гвен. Сестро. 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 Сюди, сюди. Сестро. Сестро. Сюди.
Hello.
Вітаю, сестра. Я дуже рада тебе бачити.
I can't tell you how good I received.
Я отримала вістку від тебе.
Tell me about these dreams that are so troubling to you.
Розкажи про ті сни, які тебе так мучать.
They show a ceremony in Camelot.
Мені сниться церемонія в Камелоті.
It's my servant girl, Gwen.
Моя служниця Гвен.
She beside Arthur on the throne.
Поруч з Артуром на троні. Як законна королева.
She's crowned queen. I see the same thing.
Мені це сниться вже кілька ночей поспіль.
There are some dreams that are so powerful your healing bracelet will not stop them.
Деякі сни такі надокучливі, що навіть браслет не може від них захистити.
It is a prophecy.
Це пророцтво.
How can that be?
Але хіба це можливо?
She's a servant.
Вона ж служниця.
I would never allow Arthur to marry her.
Утер ніколи не дозволить Артуру з нею одружитися.
There are many futures, sister. Some are shrouded in mist, others are clear as cut glass.
Віщі сни бувають різні. Деякі оповиті імлою, а деякі прозорі, як кришталь.
But your gift is powerful, and this vision cannot be ignored.
Твій дар дуже великий, тому не можна не зважати на цей сон.
You cannot allow this serving girl to take your rightful place upon the throne.
Не можна дозволити, щоб служниця посіла твоє місце на троні.
Whatever relationship exists between Arthur and Gwen,
Що б там не було між Артуром і Гвен,
you must destroy
ти маєш покласти край цим стосункам. Ви мене налякали. Ви сьогодні рано прокинулися. Не могла спати. Вирішила пройтися.
Did you want to change?
Хочете перевдягнутися?
No.
Ні. Ти давно бачила Артура? Ми зустрілися вчора на ринку.
I saw him yesterday in the market.
Мабуть, це важко.
It must be hard.
Що саме?
What's that?
Приховувати свої почуття до нього.
Hiding your feelings for him.
Я вас не розумію.
I'm not sure what you mean.
Я знаю про ваші почуття одне до одного.
I know how you feel about Arthur and how he feels about you.
Це ж правда? Прикро, що ви не можете відкрито виявляти свої почуття. Перепрошую, міледі.
What news from the
Є новини з північних кордонів.
Там було кілька сутичок.
You think
Думаєш, Один перевіряє, яка в нас оборона? Артур, ти мене слухаєш?
Що ти кажеш?
Та що з тобою?
Пробач, нічого. Моргана?
Артур, я тобі не завадила?
Ні, заходь.
Чим завдячую такому візиту?
Я за тебе хвилювалася. На обіді ти був дивний.
Я втомився.
Справді. А я думала, це через те, що поруч з тобою була Гвен.
Ніяк не втямлю, про що ти.
Та годі, Артур. Ти ж не заперечуватимеш, що вона тобі подобається.
Це справді так помітно.
Це помітно лише мені, бо я знаю, що Гвен до тебе теж не байдужа.
Вона щось казала?
Вона весь час говорить про тебе.
І що саме?
Ти без цього зарозумілий. Я тобі не листитиму. Бідолашка. Боюся, вона ледь стримується, коли ти поруч.
Не тільки вона. Вона мені дуже подобається, хоч я і знаю, що з цього нічого не буде.
Якщо ти так хочеш бути з Гвен, то чому стримуєшся?
Батько ніколи не дасть згоду на цей шлюб.
Утер нічого не знає про кохання. Ти майбутній король, тож маєш жити за власними правилами. До того ж, йому й не потрібно про це знати. Тобі варто більше бувати з Гвен. Я впевнена, їй це сподобається. А Артур хоче побути зі мною цілий день?
Я думав, ти зрадієш.
Все не так просто. Якщо хтось дізнається, а якщо нас побачать?
Зустрінетесь за містом. Артур готовий ризикнути. А ти? То сказати йому, що ти не поїдеш?
Ні.
Забудь, що він принц і часом буває зарозумілим і бундючним.
Мерлін.
Вибач. Ти кохаєш його, а він кохає тебе.
Так.
Хіба не це найважливіше?
Сподіваюся, так.
Тоді я повернуся вранці.
І ще щось потрібно? Ні, все. Я хотіла спитати, чи не зможете ви завтра дати мені вільний день? Вільний день? Навіщо він тобі? Я зле почуваюся. Звісно. Дякую.
Щось не так?
Ти така гарна.